Одним з найголовніших завдань очільника громади є контроль за діяльністю структурних підрозділів Подільської міської ради та комунальних підприємств громади, вивчення їх потреб та координації дій між ними. З даною метою 24 грудня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Вже традиційно засідання розпочалось зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною, стабільною і знаходиться під повним контролем. Далі керівники комунальних установ громади, які задовольняють основні потреби населення, надали свої звіти про роботу. Ось деякі з них. Головний інженер «Подільськводоканал» Юрій Дроган прозвітував, що на минулому тижні проводились роботи з ліквідації аварійних ситуацій на мережах водопостачання. Окрім того, було поінформовано присутніх, що підприємство запускає в роботу чат-бот, який значно покращить якість взаємодії із абонентами водоканалу. Щодо проходження опалювального сезону звітував директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей. За його інформацією, підприємство проводило роботи по заявках населення і деякі ремонтні роботи по мережах теплопостачання. Також було зазначено, що у зв'язку із перепадами напруги інколи відбувається непередбачуване перезавантаження роботи обладнання великих котелень, але їх вдається оперативно повернути до роботи. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що продовжується робота з регулярного вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Проводилось прибирання вулиць, тротуарів, підрізання дерев по вулиці Каштановій, а також роботи по очищенню територій на в'їзді в місто. Також силами підприємства здійснювалось очищення лотків водовідведення. Директор КП «Міськсвітло» Віктор Кострійський повідомив, що в даний час освітлення працює без збоїв, виконувались заявки від населення. Також звітували й інші керівники. Наприклад, начальник управління культури і туризму Анна Вишневська доповіла про хід підготовки до новорічних свят. Була надана інформація про святкову програму і відкриття новорічного містечка, що відбудеться 25 грудня біля міського будинку культури, а також про святкові новорічні ранки. Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський повідомив про те, що відбулось відкриття реабілітаційного відділення, а також поінформував присутніх про отриману гуманітарну допомогу від греко-католицької церкви, а також про отриманий реанімобіль. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.